Час іде, об'єм інформації збільшується, і приходить час, коли треба збільшити об'єм пам'яті в вашому комп'ютері. Ось і я вирішив придбати S S D-диск фірми Apacer на п'ятсот дванадцять гігабайт в магазині АЛЛО. Зараз діють акції на S S D-диск, можна купити по гарній ціні. Фірма Apacer перевірена фірма, світовий бренд, вже багато років є на ринку ай ті і користуюся різними пристроями фірми Apacer. Отже, S S D-диск ось такий прийшов на магазин, який я вказав. Доставка безкоштовна. Комплектація, як завжди, стандартна. S S D-диск запакований, новий, упаковочки. SATA три, шість гігабайт в секунду швидкість. Роз'єм, розмір два з половиною дюйми. Підключимо, перевіримо в роботі. Встановив S S D-диск, перевірив швидкість роботи за допомогою програмки Crystal Disk Mark. Отже, бачимо читання у нас п'ятсот шістдесят один мегабайт в секунду, запис п'ятсот двадцять мегабайт в секунду. Швидкості дуже пристойні, гарні. І програмкою Crystal Disk бачимо стан нашого диску сто відсотків. Вмикався чотири рази, об'єм п'ятсот дванадцять гігабайт. Отже, купуйте S S D-диски в магазинах АЛЛО.